Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пиріг без борошна. Смачний десерт, який можна їсти скільки завгодно. Для цього беру вівсянку, обов'язково подрібнену, 150 грамів. Її заливаю молоком теплим 200 мл. Додаю сюди 3 столові ложки цукру. Далі відправляю дрібку солі, 1 столову ложку ванільного цукру. І далі нам ще потрібні 3 яблука, які я подрібню на блендері і також цю суміш додам до вівсянки. Далі додаємо 2 яйця і ще 1 чайну ложку кориці. Додаю 2 столові ложки какао-порошку, 1 чайну ложку розпушувача. Далі беремо форму, змащуємо її олією або вершковим маслом. Я зробила це вершковим маслом. Пересипаємо наше тісто. Відправляю у духовку, випікаю при температурі 180 градусів. Пиріг перекладаємо на зручну поверхню. Далі поєднуємо 40 грамів всього чорного шоколаду, додаємо до нього 1 чайну ложку олії, злегка поливаємо наш смачнющий пиріг. Викладаємо горішки подрібнені, будь-які, які ви полюбляєте. Також беремо жменьку родзинок. А як же це все пахне? І шоколад, і кориця, і ваніль. Клас. І зверху залишки шоколаду. І смачнющий сніданок готовий.
Погляньте, який він апетитний. Так і хочеться вже його скуштувати. Він гарно тримає форму. Ви бачите, він не розпадається, але наскільки ніжний. Клас! Дуже смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!